Говорячи про адвокацію України та українське питання тут, у США, чому зараз важливо підтримувати Україну, на вашу думку?
I think it's always important for our elected
Я думаю, що для наших обраних лідерів завжди важливо чути від своїх виборців, що американці підтримують Україну і вважають важливим продовжувати підтримувати Україну якомога швидше в цій дуже-дуже важливій боротьбі за свободу.
Ви також говорили про переговори. Чи можливі вони зараз або коли вони будуть можливі? І як ви взагалі бачите цей процес?
And how do you see that process at all?
Yeah. So I think that
Я колишній дипломат, тому я вірю в переговори, я вірю в дипломатію, але я також вірю в те, що для всього є свій час. Знаєте, як сказано в Біблії, для всього є свій час. І зараз ні Росія, ні Україна не готові до великих мирних переговорів. Росія, тому що вона чекає, що станеться на президентських виборах у США. Україна, тому що вона хоче покращити свої позиції на місцях, щоб прийти з позиції сили до переговорів. І тому, знаєте, це не означає, що не ведуться дискусії про те, як можуть виглядати контури майбутнього миру, але дуже-дуже важливо, щоб обидві сторони були готові бути серйозними. І важливо, щоб Україна була рушійною силою свого власного майбутнього, і щоб Україна приймала рішення під час цих переговорів.
Ukraine make the decisions uh, during this negotiation.
And also, when we are talking about
А також, якщо ми говоримо про переговори, то хто буде їх частиною? Можливо, США чи, може, країни Європи, НАТО? Хто має бути партнером для України в цих переговорах?
Um, I think
Я думаю, що це, напевно, ще треба визначити.